Гори. Умови життя в горах. Життя в горах відрізняється від життя на рівнинах через специфічні природні умови, які впливають на клімат, доступність ресурсів сільського господарства та інфраструктури. Кліматичні умови. Температура. Зазвичай нижча, ніж на рівнинах, і знижується з підйомом на висоту. На кожні 100 метрів підйому температура знижується приблизно на 0,6 градусів Цельсія. Зимові місяці можуть бути дуже холодними, зі значними коливаннями температури впродовж доби. Опади. Гірські регіони отримують більше опадів у вигляді дощу та снігу через орографічний ефект. Сезонні зміни. Влітку клімат може бути помірно теплим, але зими зазвичай суворі з великою кількістю снігу. Весна і осінь можуть бути короткими, але красивими завдяки багатству кольорів природи. Що про фізичні умови? Рельєф. Він складний і різноманітний, включаючи високі вершини, глибокі долини, крутосхили. Це ускладнює будівництво та ведення сільського господарства. Ґрунти можуть бути менш родючими через ерозію. Кам'янистий характер, висока схильність до звусів та обвалів робить землеробство важким. Флора та фауна. Унікальні види, пристосовані до високогірних умов, багатий біорізноманітний склад. На різних висотах можна зустріти різні екосистеми. Сільське господарство. Землеробство. Обмежене через круті схили та малу кількість родючих земель. Часто вирощують картоплю, жито, ячмінь. Тваринництво. Розповсюджене, особливо розведення овець, кіз, яків. Тварини забезпечують м'ясо, молоко, вовну, а також використовуються як тяглова сила. Інфраструктура. Транспорт. Обмежений доступ, часто відсутність асфальтованих доріг, використовуються канатні дороги, гелікоптери. Будівництво доріг та тунелів є технічно складним і дорогим. Енергопостачання. Використовуються місцеві джерела енергії, таких як гідроелектростанції, вітрові турбіни. Часто використовуються сонячні панелі для забезпечення електроенергією віддалених гірських районів. Комунікації. Віддаленість і складний рельєф може обмежити доступ для сучасних комунікаційних технологій, хоча розвиток супутникового інтернету допомагає вирішити цю проблему. Переваги життя в горах. Чисте повітря, менше забруднення повітря з урбанізованими регіонами. Гірське повітря сприяє кращому здоров'ю і є привабливим для людей, що шукають місце для відпочинку. Природна краса, вражаючі краєвиди, рекреаційні можливості, туризм, альпінізм і так далі. Природні парки і заповідники часто стають місцями екотуризму.
Здоровий образ життя. Фізична активність і доступ до природи сприяють здоровому образу життя. Життя в горах, хоч і є певним викликом, також пропонує унікальні можливості та переваги. Суворі кліматичні умови, складний рельєф і обмежений доступ до ресурсів вимагають від жителів гір особливої адаптивності та витривалості. Однак природна краса, чисте повітря та здоровий спосіб життя роблять гори привабливим місцем для проживання і відпочинку. Розвиток інфраструктури, екотуризму та місцевих економічних ініціатив можуть сприяти покращенню умов життя в гірських регіонах і забезпечити їх сталий розвиток.